Доброго дня, шановні кагарличани! Сьогодні у нас 1 травня 2023 року. Мене звати Геннадій Захарченко. Я хочу запропонувати вас. Сьогодні ми перебуваємо на просторах річки Кагарлик. Річка називається Росава. Хочу сказати, що 13 травня відбудеться концерт, благодійний концерт. Я запрошую всіх кагарличан і для вас хочу заспівати пісню «Марічка». В'ється, наче змійка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір. Там на тому боці, де живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. А на тому боці, там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. Як з кімнати вийде, на порозі гляне, аж блищить красою широчінь ріки, а як усміхнеться, ще й з-під лоба гляне, хоч качі у воду, кажуть парубки. А як усміхнеться, ще й з-під лоба гляне, хоч качі у воду, кажуть парубки. Не питайте, хлопці, чом я одинокий, берегом так пізно мовчазний ходжу. Там на тому боці, там живе Марічка, а туди дороги я не находжу. Там на тому боці загубив я спокій, а туди дороги я не находжу. Та нехай сміється неспокійна річка, все одно на той бік я путі знайду. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічка, я до твого серця кладку прокладу. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічка, я до твого серця кладку прокладу. Дякую.